В рамках шостого туру чемпіонату України з футболу відбувся матч між футбольними клубами «Кремінь» та «Полісся». чотирнадцятого травня у місті Житомир синьо-білі поступилися лідеру чемпіонату «Поліссю». Перший тайм був напружений. Кременчуцькі футболісти впевнено почали. Але на початку шостої хвилини гри пропустили м'яч у свої ворота. Василь Грицук відкрив рахунок матчу. На середині першого відрізку гри другий гол у ворота кременчужан забив Денис Янаков. Менше ніж за дві хвилини до свистка нападник «Полісся» Пилип Будківський вивів свою команду ще на гол вперед. Перший відрізок гри завершився з рахунком три нуль.
Команда Полісся показала нашій команді, як треба грати, як грають команди на високому рівні. Тому ми, для нас це, для нас це досвід. Да, ми пропустили, пропустили голи на перші хвилини з пенальті.
Другий період видався не менш результативним для команди «Полісся». На четвертій хвилині футбольний клуб «Кремінь» знову пропустив. Півзахисник Артем Козак реалізував гол та пробив кременчуцького воротаря. І знову за кілька хвилин до завершення матчу «Кремінь» пропустив. На вісімдесят четвертій хвилині фінальний гол закинув Євгеній Микитюк. Загалом за матч футбольний клуб «Кремінь» пропустив п'ять м'ячів. Такий результат дозволяє ФК «Полісся» достроково класифікуватися до української прем'єр-ліги.
Все, що ми робили, ми робили для наших вболівальників. Е, У нас ще дві гри. Моє бажання очолити першу сходинку. Сьогодні посвяткуємо, до завтрашнього дня тренування.
Граючи із сильним суперником, команда стає сильнішою. Свій наступний матч «Кремінь» проведе вдома з тернопільською «Нивою» двадцять другого травня. Не опускаємо руки, а продовжуємо працювати ще краще та рухаємося до наступних перемог. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.